Якщо говорити про американські вибори, там йде дуже несподівана інформація не тільки про Дональда Трампа, а й про, про демократів. І йде мова про те, що чинний кандидат від демократичної партії може бути замінений на іншого кандидата, причому це буде не Мішель Обама, а Барак Обама, президентство якого в нас залишилися не найкращі спогади. А такий варіант можливий?
Ну, я, чесно кажучи, вважаю, що він не дуже можливий, хоча б з тої причини, що, по-перше, є особливості американської виборчої системи. Тобто, по-перше, згідно Конституції Америки, президент може бути тільки два рази обраний на посаду. Тому варіант обраний, не підряд, а загалом обраний. Тобто, відповідно, Барак Обама, в принципі, втрачає можливість в такому плані балотуватися. Це раз. По-друге, якщо ми говоримо не про Барака Обаму, а про якихось інших варіантів, то теж є певні проблеми, пов'язані з так званими праймеріс, які існують в Америці і які передбачають, що висувають кандидата від певної партії не, скажімо, там якесь рішення партії, а висуваються за результатами праймеріс, за результатами певних виборів. І е, говорити про те, що якийсь кандидат, який не брав участі у праймеріс, який фактично не, за якого не голосували члени партії, раптом може стати офіційним кандидатом, теж, ну, я не, я не скажу, що є неможливими, але принаймні вони є сумнівними з позиції от логіки процесу, логіки виборів, логіки праймеріс і традиції Америки. Тому я швидше розглядаю цей варіант, що ну, буде, знаєте, обрання Байдена з розумінням того, що в підсумку він, можливо, подасть у відставку і, скажімо, там віце-прем'єр буде реально керувати країною. Ну, як варіант. Хоча ми, ну, розуміємо, що якщо стануться певні форс-мажорні обставини і там здоров'я Байдена і вік, ну, просто фізично не дозволять йому брати участь у кампанії, ну тоді гіпотетично ми можемо говорити про якісь такі форс-мажорні обставини, але ну, я, я швидше схильний до того, що буде Трамп і буде Байден, а в підсумку після виборів, якщо переможуть демократи, можуть бути якісь, скажімо, комбінації, якісь варіанти.
Чекайте, е, якщо станеться, що Байден або Трамп не зможуть брати участь у виборчій кампанії в силу, в силу віку і того, що може з ними статися, то тоді США керуватиме віце-президент.
Ну, це якщо вони не зможуть керувати країною після обрання.
А до, а, а якщо, припустимо, це стається до обрання?
Тобто, ну, якщо це здається до обрання, тоді очевидно, що має бути заміна кандидатів. Але, е, ну, дивіться, тут момент такий. Е, це може швидше говоритися про те, якщо фізично хтось помре з тих кандидатів. Тому що якщо він, ну, просто там стан здоров'я не дозволить, то це якби не буде аргументом.
Так.
Якщо гіпотетично хтось з двох основних кандидатів помирає ще під час, е, скажімо, виборчої кампанії, тоді гіпотетично ми можемо говорити про заміну кандидатів, але тут буде швидше поставати питання, що це мають бути заміна, скажімо, з числа тих, хто брав участь у праймеріз і програв. Тому, ну, хоча я знову ж таки, я не пам'ятаю таких прецедентів в історії виборів Америки, коли би, скажімо, кандидат помирав десь безпосередньо перед виборами і треба було заміняти. Були варіанти, коли він помирав після виборів. Тут механізми існують, вони є зрозумілими. Тому в даному випадку ми можемо говорити, можливо, про певний перший прецедент і, відповідно, перш, перші якісь результати, які будуть або прецедентними, або, можливо, чітко по закону. Я думаю, що, наприклад, якщо ми говоримо про Дональда Трампа і його смерть, то ми маємо говорити про Нікі Хейлі, як ту кандидатку, яка з ним боролася, яка має всі права, як другий кандидат за результатами праймеріз на балотування. Якщо ми говоримо про Байдена, я зараз не згадаю, хто там, бо там серйозних кандидатів не було, які були би з ними потягалися з ним, але теж очевидно, що було декілька кандидатів, які пробували свої сили, які брали участь у праймеріз, і відповідно вони згідно, згідно, скажімо, норм і традицій мали би право на е, балотування. Ну, якісь інші варіанти, типу відтермінування, е, рестарту виборчої кампанії і так далі, вони є малоймовірними, враховуючи, скажімо, за таку закоренілість виборчої системи Америки і загалом її правової системи і традиції і так далі. Але кажу, все буває перший раз, ми, ну, якби так на сто відсотків це відкидати, напевно, не варто.
Пане Миколо, є таке, в мене виникло зовсім каверзне питання, але воно, воно дійсно мало ймовірне, але теоретично це теж можливо. А якщо обидва кандидати помирають до виборів?
<laughs>
Я розумію, але, але ми не можемо цього виключати в силу їхнього віку.
Ну, дивіться. Ну, звичайно, що варіанти можуть бути різними, але я думаю, що ми маємо розуміти, що насправді американська система побудована таким чином, що фактично виборці голосують, ну, не скільки за особистість конкретно, як голосують за партію, за лінією партії. Тому я думаю, що в даному випадку, скажімо, заміна людей там Обами і Байдена і Трампа на умовно там Хейлі і ще когось, вони в принципі суттєво не змінять розстановку сил і уподобання американців. Тому я думаю, що, напевно, буде тоді такий варіант. Все-таки будуть міняти кандидатів, але навряд чи буде рестарт виборчої кампанії, хоча б тому, що тоді потрібно і рестарт праймеріз, а праймеріз відбуваються за рік до виборів, тобто воно все занадто складно. І навіть той варіант, коли американці не проводять позачергових виборів, а, наприклад, той самий віце-президент править до кінця терміну, він свідчить про те, що вони не готові на відтермінування виборів, на зміни термінів виборів. Я швидше готовий говорити про те, що буде просто заміна кандидатів, яка суттєво, напевно, не вплине на розташування і на уподобання американських виборців.
Да, це дійсно фантастичний варіант. Пане Миколо, я вам, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво. Ми так закінчили на трошки такій дуже гіпотетичній версії, але тим не менше це теж не можна виключати. Пане Микола десь пропав. Отже, не забувайте підписуватися на мій канал, і все буде Україна. Дякую.